Хворіти дорого. Не дивлячись на спад долара, ціни у аптеках продовжують рости. Люди вже звикли до підвищень. Втім, якщо без делікатесів та модних штучок можна обійтися, з ліками ситуація інша.
На сьогодні дуже подорожчали наші ліки, <laughs> дуже подорожчали. Можливо, десь будуть дешевші варіанти.
Особливо імпортні ліки дуже здорожчали.
Вони все приравнюють до долару. Е, Раніше нам говорили, що ліки, які випускаються на Україні з української то, сири- сировини, значить, вони не повинні дорожати. Ну а коли кинеться, все время дорожають і дорожає, і дорожає. Жизнь становиться невиносима. Я не знаю, вони все списують, може, що війна. Ну, ми розуміємо, війна війною, ну, людям, пенсіонерам теж, ж, хоч іди прямо на кладбище.
Найбільше удар по гаманцю відчувають пенсіонери. Кажуть, регулярно в місяць половину пенсії віддають за медикаменти.
Підряд оце йдемо і в трьох аптеках шукаємо, де дешевше. Учора взяла на сто тридцять гривень, а пенсія тисяча сто тринадцять. І ось сьогодні вже набрала десь, ну, гривнів, мабуть, на сорок. Оце, а це ще не все.
Взяла лікарство на дев'яносто шість рублів. Так тільки дешевеньке так я брала. Ну, якраз за квартиру, за, за аптеку, якраз пенсію і на харчі.
Якщо пенсія, допустим, тисяча триста гривень, десь процентів тридцять йдуть на ліки. Надо заплатити вісімсот гривень за квартиру. І щось покушати.
За квартиру віддаси триста гривень, да? Тепер на п'ятсот гривень купляєш лікарство собі, тому що е, інсульт був, сердечно-сосудисте заболівання, поліартрит, артрит. Ви розумієте, не обходиться без основних цих лікарств, не обходиться. Приходиться брати дуже дороге, сто сімдесят гривень віддаєш за дві пластиночки.
В аптеках же розповідають, чітких і фіксованих цін на ліки не мають. Ситуація змінюється кожного дня, та й формується ціна на більшість препаратів не тут і навіть не в Україні. Тому вплинути на неї ніяк не можуть. Таке телефоном підтверджують і в антимонопольному комітеті. Кажуть, за ситуацією слідкують, втім контролюють аптечний ринок у вищих інстанціях. Людям же радять моніторити різні аптеки, адже конкуренція у Сумах є, тому знайти вигідний і дешевший варіант можна. У аптеках ситуацію не коментують, втім не на камеру розповідають, існує спеціальна система знижок та програм лояльності. Втім, не всі з них держава підтримує. Спеціальні знижки пенсіонерам, накопичувальні дисконтні картки та знижки на препарати для лікування хронічних захворювань. Такі пропозиції мають деякі аптеки для своїх клієнтів. Втім, і це не рятує від шокуючих цифр на цінниках. У аптеках кажуть, введення П Д В на медичні препарати було помилкою. Тепер же ціни не впадуть. Змінити ситуацію можуть лише прозорі тендери і страхова медицина. Тільки от коли ми її дочекаємось, невідомо. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».